Деяким підрозділам все-таки вдалося заскочити в Мощун, поки основна колона готувалася до переправи. Скоріш за все, це була група закріплення, яка мала прикривати переправу основної колони. На сьогоднішній день невідома точна кількість особового складу, яка чекала переправи і яка зайшла в самий Мощун, але по загальнодоступним даним це були дуже великі сили. Це була велика небезпека для Києва, оскільки від самого селища Мощун до Києва близько семи кілометрів. По деяким даним, одна диверсійна група була добралася до околиць Києва в район Оболоні, але була знищена. На тому напрямку працювали і елітні російські підрозділи. Здебільшого це були десантні частини, і вони штурмували українські підрозділи.